Харківський національний академічний театр опери та балету імені Миколи Лисенка відзначає столітній ювілей. Сьогодні ХНАТОБ – це символ незламності культури. Для артистів цей ювілей не просто дата, а підтвердження, що театр живе і творить попри війну.
Це свято. І свято для нас дуже головне. Чому? Що ми не втратили можливість працювати сам, саме у Харківському національному театрі. Це дуже складно в період війни. Давали концерти у метро, у М, у М Н С, у підвалах, у гаражах, у дитсадках, у станціях переливання крові. Їздили на передову до хлопців, де тільки ми не були, але змога співати для харків'ян саме, для, а зараз навіть для гостей міста, дехто сміливіший, ті навіть приїздять до нас і слухають нас. Ми маємо змогу е, практично кожного дня виходити і е, дарувати радість на нашому глядачеві.
Під час гала-концерту на сцені ХНАТОБу прозвучали найкращі арії та побачили світ найвідоміші балетні номери театру. Серед виконавців провідні солісти Харківської опери.
По-перше, це дуже велике свято, і я дуже рада, що вона, воно проходить настільки креативно, помпезно і як справжнє сторіччя. Я дуже рада, що у нас сьогодні дуже багато зіркових гостей. Це така можливість попрацювати з іншими партнерами по сцені, з іншими диригентами, з іншими музикантами, послухати інших вокалістів. Це велика можливість, і я можу сказати, що зараз ми дуже, так би мовити, стартанули вперед і будемо продовжувати так.
На сцені ХНАТОБу яскраве поєднання музики, танцю та емоцій. Так до святкового гала-концерту приєдналися зірки з різних міст України. Серед них заслужена артистка України, солістка Київської національної опери Алла Позняк. Для співачки ця сцена особлива, адже вона родом із Харкова і кожен виступ тут – це щось рідне і близьке до серця.
Тут завжди творча атмосфера. Мені дуже подобається колектив цього театру і е, сам театр. І те, що е, артисти оперного театру е, працюють в таких умовах, ми теж в Києві все це відчуваємо, звісно. Це, е, ну, я знімаю капелюх, бо це дуже тяжко. Дуже тяжко в цій професії знайти десь силу, енергію і е, робити свою працю. Ну і глядачі, бо глядачі, харків'яни – це особисті люди, вони сприймають е, музику так з душею.
Під час урочистостей мер Харкова вручив артистам і технічним працівникам годинники, почесні грамоти міськради та подяки міського голови. Генерального директора і художнього керівника театру Ігоря Тулузова нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом Героєм Харків третього ступеня.
Дуже гарна, дуже цікава, дуже інтересна історія. Вона не дуже проста була, але все ж таки це історія не тільки нашого театру, це одночасно історія нашого міста, любимого, якого це ми дуже любимо. Це і розірвати наше місто і Харківський оперний театр неможливо. Тому все дійсно ця подія міського значення. Ми дійсно цьому радіємо, це що ми можемо це дійсно нашому глядачу, нашим харків'янам, гостям нашого міста в цей буремний час давати це позитивні емоції, емоції, які дійсно це потрібні кожній людині.
Хочу подякувати кожному з вас, бо сьогодні, незважаючи на всі виклики, негаразди, постійні повітряні тривоги, вибухи, які лунають, на жаль, у нашому місті, ви робите свою справу. Сьогодні ви є культурою нації, культурою Сходу України. Оперний театр пережив Другу світову війну. І сьогодні під час війни, я пам'ятаю двадцять другий рік, коли ви виступали в метрополітені, це було дуже важливо, бо ви дарували емоції нашим харків'янам, яке було дуже налякане, бо розпочалася війна. І сьогодні ви даруєте нам незабутні емоції, і я щиро дякую вам за це.
Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Олександр Уваров, Денис Рибалко. Харків новини.